Ця угода передбачає декілька найважливіших пунктів, яких вимагав український народ. Але ще раз підкреслюю, це є першим кроком до врегулювання ситуації. Мова йде про те, що зараз, за декілька годин, парламент прийме закон про повернення до Конституції 2004 року. Друге, сьогодні парламент прийме закон про звільнення всіх людей, які були незаконно затримані внаслідок акцій протесту. Всі вийдуть на свободу. Третє. Вибори президента України відбудуться достроково в цьому році. І ми розпочинаємо процес всеохоплюючих змін до української Конституції для остаточного збалансування влади в країні. Більше в Україні диктаторів не буде. Четверте. Ми розпочинаємо міжнародне розслідування по всім злочинам, які коїлись в Україні. Кожен буде притягнений до відповідальності. Ніхто не втече від правосуддя за вбивство мирних громадян. Також є низка додаткових положень, які стосуються встановлення миру і стабільності в країні. Ви бачите, що сили безпеки, міліції, Беркуту і інші правоохоронні підрозділи вже виведені з центра міста Києва. Тому зараз буде слово за парламентом. Парламент вчора проявив політичну волю і буде далі проявляти політичну волю і відповідальність, сподіваюсь, з конституційною більшістю голосів.